Вам пропозиція. Про що це? Чи варто її приймати? Пропозиція від чоловіка, з яким у вас закінчились відносини, або якщо це по роботі, якщо ви пішли з цієї роботи, вам може написати начальник або хтось, хтось, з ким відносини ваші завершились, від нього буде пропозиція. Він захоче прояснити ситуацію якось, яка була підвішена, нікуди не рухалась. Хоче нового шансу, нових якихось подій, почати якось по-новому. Чи варто вам приймати цю пропозицію? Що буде, якщо ви приймете цю пропозицію від цієї людини? Так, ви отримаєте перемогу. Можливо, якісь гроші отримаєте, та якісь ілюзії, ви знаєте. Якусь допомогу, якусь підтримку ви отримаєте від цієї людини. Можливо, грошову допомогу, можливо, якусь ще. А як щодо ілюзій? Королева мечів, трійка жезлів. Але ви знаєте, залишайтеся все одно серйозною, взвішуйте всі рішення головою. І, ну, знаєте, не ведіться на обіцянки, ведіться на справи, що саме людина вам каже, як вона діє. Робіть уже висновки з цього, з його дій, а не обіцянок. Тож, як вам буде, якщо ви приймете цю пропозицію? Важко. Хм, чому важко? Ну, це по темі кохання. Якийсь вибір треба буде, буде зробити. Ну, ви можете це зробити. Скажіть нам, будь ласка, карти, а що буде, якщо відмовитися від цієї пропозиції? Якщо відмовитися? Обмеження. Ну, ви знаєте, ви не знаєте, як це ви можете відмовитися, але навіть якщо ви і відмовитеся, ви будете, у вас буде своя сім'я, у вас все одно все буде добре. А з тією людиною буде вам важко. Сім'я. Так. О. Проживання. Паж мечів. Да, важко вам, важко вам буде обирати. Складний це буде вибір, але треба буде вибрати. Давайте так, на того чоловіка з пропозицією і без нього. На того чоловіка без нього. І так, і так. І так, і так ви можете обрати. Розумієте? Ну, ви виростете, якщо будете з цією людиною, ви станете мудрішою. Та якщо і не виберете, ви також все одно. Якщо не виберете, будете боротися за своє щастя. Якщо виберете, буде він вашим королем, пристрасним та гарним. Пристрасті там дуже багато у відносинах із ним. А без нього. А без нього розбите серце. От і обирайте, як вам краще буде. Але перш за все, обирайте себе. У що би ви не вибрали, перш за все, обирайте себе. Всім дякую. Якщо вам резонує, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам потрібна моя допомога у індивідуальному розкладі, рада буду бачити вас у Директі. Дякую.